Є знижки представляють незламні знижки на Хюмер для гігієни носу двадцять п'ять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Якщо в житті вирує стрес, врятує швидко Норма Стрес. Норма Стрес. Тримай стрес під контролем.
Отже, усім привіт, це життя відомих людей. Зірки Голлівуду та відомі інтелектуали висловили підтримку після атаки Росії на Київ, яка сталася восьмого липня. Зокрема, відомий дизайнер Френк Петер Вільде, який постійно нагадує світові про війну в Україні, анонсував демонстрацію перед російським посольством у Берліні. Цитую. Нагадати, що мирні переговори з терористами, які вбивають дітей на лікуванні, неможливі. Лише збройна перемога України може принести мир. Україна має мати змогу захищати своїх людей та дітей від Росії, написав модний експерт. А відомий історик та професор Єльського університету, амбасадор Юнайтед двадцять чотири Тімоті Снайдер також опублікував жахливі відео з місця удару та зазначив, Росія бомбить хворих на рак дітей. Актриса Джеймі, Джеймі Лі Кертіс у соцмережах написала, цитую, «Києву вирвали серце. Київ зібрався з силами. Тисячі людей розчищають завали. Цивільні та військові, пожежники, ветерани з протезами, бабусі, медсестри». Також слова підтримки висловила американська акторка Джесіка Честейн, яка особисто відвідувала Охматдит минулого року, та акторка Аліса Мілано, яка є амбасадоркою Юнайтед двадцять чотири. Ну і король жахів Стівен Кінг висловився про обстріли. Він нагадав світові і про розбомблену лікарню та, звісно, про загиблих. А, Фото жертви ракетного обстрілу виклала в інсті навіть Алла Пугачова. Підписала його так: «Бог терпів, але всьому є межа». А тим часом музикант Андрій Хливнюк, який нині служить на фронті, помстився росіянам за удар по дитячій лікарні Охматдит. Артист у соцмережах поширив світлину зі снарядом з промовистим написом «За Охматдит» та написав, цитую, «Трансформуйте свою лють в дію, забезпечуйте військо». Ну і, власне, після ось цих масованих атак восьмого липня на Київ організатори наймасштабнішого музичного фестивалю «Атлас Юнайтед двадцять двадцять чотири» оголосили про переніс триденного заходу. Цитую. «Ми з командою та артистами ухвалили рішення перенести подію на дев'ятнадцяте-двадцять перше липня. Локація незмінна. Ми хочемо максимально протидіяти ворогу. Давай перетворимо нашу злість на донати». За словами організаторів, усі квитки, які були придбані на попередні даті, дати, залишаються, звісно, дійсними. І сто відсотків від продажу квитків будуть спрямовані на збір для придбання наземних і повітряних дронів для Збройних сил України.
Українська акторка Анастасія Цимбалару сьогодні іменинниця. Зірці серіалів «Жіночий лікар. Нове життя», «Різниця у віці», «Папік два» виповнилося тридцять два роки. Ексклюзивно для ЖВЛ Настя розповіла, як проведе ось цей свій особливий день. Давайте послухаємо.
Насправді я ніколи в житті не святкувала свій день народження з друзями, тому що це середина літа, завжди всі роз'їжджалися, я сама була з батьками. І в цьому році я вирішила зробити подію, запросити гостей, але все це буде присвячено збору для наших військових, для нашого кіношника, каскадера. Тому можна сказати, що ми суміщаємо. Я запрошую людей, бачу своїх друзів, тих, кого давно хотіла зустріти, поспілкуватися, але все це буде в форматі благодійності, і я сподіваюся, що ми зберемо гарні кошти на РЕБ.
Ну от, власне, окрім ставлення до свого дня народження, за останній рік у житті Насті перемінилося, ну, можна сказати, чи не все. Зокрема, вона розлучилася після трьохрічного шлюбу з актором Григорієм Баклановим. І, за словами Насті, цьогоріч вона змінилася в першу чергу сама.
Зрозуміло, що в будь-якій ситуації потрібно обирати себе, як би незручно це не було для інших, тому що в тебе зараз на вагу золота кожен день, і ти не можеш просто прогавити своє життя. Якщо тобі дається ця можливість жити сьогодні, радіти, тому що ти можеш бути тут, то провести кожен день з користю і обираючи себе.
Ну і, власне, роботи над собою, каже, ще багато, зокрема, над впевненістю. Так, хоча Цимбалару на перший погляд здається впевненою собі жінкою, та все ж таки нам на камеру зізнається у своїй слабкості.
Я жива людина, я актриса, <laughs> я граю. Собі хочу побажати сміливості, більше віри в себе, поменше думати, чому ні, а побільше думати, на що я насправді здатна.
Перелітаємо через океани. От уже кілька днів у таблоїдах світу ширяться чутки, за якими зіркова пара Уілл Сміт та Джади Пінкетт Сміт, які вже з дві тисячі шістнадцятого року не живуть разом та не перебувають у романтичних стосунках, чекають на поповнення в родині. Про це повідомило видання Media Takeout. Посилаються на інсайдерів. І от стверджують, що п'ятдесятип'ятирічний Уілл Сміт та його п'ятдесятидворічна дружина Джада Пінкетт Сміт звернулися до сурогатної матері. І нібито немовля має а, зміцнити їхні стосунки. Але тим часом ані Віл, ані Джада поки що це не коментують, проте відомо, що офіційно подружжя не розлучалося. У пари є двоє спільних дітей – син Джейден та донька Уіллоу.
Не обман зору. тридцятичотирирічна зірка фільму «Барбі», австралійська акторка Марго Роббі, вагітна первістком. Про це свідчать фото, на яких вона засвітила вагітний животик. Як пише Daily Mail, в об'єктиви папараці зірка потрапила в неділю під час прогулянки із чоловіком Томом Акерлі в Італії, де вони наразі відпочивають. Сама ж пара цієї новини офіційно не повідомляла, та помітний животик каже сам за себе. До того ж, виданню People чисельні джерела підтвердили, це ніякий не обман зору, а Робі справді при надії. Представники актриси поки на запити журналістів не відповіли. І, як відомо, Марго і Том познайомилися у дві тисячі тринадцятому під час зйомок фільму «Французька сюїта», де Акерлі працював помічником режисера. Ну а стосунки пари починалися як дружба, але в дві тисячі шістнадцятому Робі та Акерлі зрештою вирішили одружитися і вирушили до вівтаря. Диявол носить Прада. Стало відомо, що через вісімнадцять років після виходу культового фільму планується його продовження. Відомо, що Меріл Стріп повернеться в ролі редакторки журналу «Подіум» Міранди Пріслі разом з Емілі Блант, яка зіграла її багатостраждальну асистентку. Однак Енн Хетуей, яка зіграла роль Енді Сакс, не коментує своєї участі у проєкті, принаймні поки що. Ймовірно, цього разу історія обійдеться без неї, але це знову ж таки тільки чутки. Відомо, що автор оригінальної книги Лорен Вайсбергер у новій частині зосередила увагу на персонажі секретарки Емілі Чарльтон, яку зіграла Емілі Блант. До слова, Блант вже висловила а, свою готовність повернутися до ролі, а, якщо решта акторів теж будуть зацікавлені. Офіційної дати виходу фільму поки що немає, однак чутки розлітаються дуже швидко, тому а, чекаємо на продовження цієї класики. А, такі новини на сьогодні. Єгор, ти з нами?
Я з вами.
Та, та.
Так. Я, я просто... м, е, Та вражений я просто.
Ти просто перед початком ти так кажеш, о, диявол носить Прада, а на новині про диявол носить Прада ти пішов. <laughs>
Е, я просто назву чув, я не дивився. <laughs> От, просто розумієш, в чому проблема.
Ну, назва красива.
Але назва красива. Я знаю, що це культовий серіал абсолютно.
Та-та-та. Ну, бачиш, є тепер е, причина, так, фільм, є причина переглянути першу частину, яка вісімнадцять років тому вийшла, для того, щоб бути готовим до, до нового.
Фільм. Дякую. Угу.
Тому що ми все одно маємо якось а, розширювати свої горизонти, так, а не зосереджуватися тільки на тому, що є тут у нас.
Ми вже так, Тимур, розширили свої горизонти, що вже я не знаю. Тільки диявол з Прада нас розширить вже до по саме цей.
Головне, щоб, щоб все в плюс.
Це правда. Ж В Л, Тимур Мірошниченко, спасибі величезне.
Так, дякую, все. На сьогодні все, але, звісно, ми вже готуємо свіжий випуск завтра в сніданку з один плюс один ЖВЛ у цій же порі. Гарного дня.